Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Сьогодні поговоримо про зміни у мобілізаційному процесі з наступного місяця, з 1 липня. Він, на жаль, продовжується так само, як і дія воєнного стану у нашій державі. Зниження мобілізаційного віку, реформа у роботі ТЦК, зміни у мобільному застосунку "Резерв Плюс", а також що чути з контрактом, який передбачає службу для чоловіків старше 60-річного віку, а також поговоримо про демобілізацію. Ці питання зараз детально розглянемо, а поки попрошу, підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми обговорюємо тут актуальні економічні та соціально-політичні новини, і нас уже понад 72 тисячі. Так, саме 72 тисячі українців підтримали мене і знаходяться зі мною на одній хвилі. Дякую кожному за підтримку, за довіру. Надзвичайно для мене це цінно, ну і дуже приємно. Ось є важлива інформація безпосередньо з Міністерства оборони і від нашого головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Спочатку, що стосується мобілізаційного віку. Як відомо, наразі призову підлягають чоловіки від 25 до 60 років. І дуже багато таких заяв стосовно зниження мобілізаційного віку до 18. Постійно запитують представників влади, військове керівництво, чи очікується найближчим часом зниження мобілізаційного віку до 22, 20, 18, різні показники називають. Відомо, в Україні нещодавно запровадили контракт 18-24, який передбачає службу чоловіків саме з 18 до 24 років у Збройних силах. На певних умовах, хтось називає їх вигідними, хтось невигідними. Різні думки щодо ефективності цієї програми, але міністр оборони України Рустем Умєров запевнив, що поки що ініціатив щодо зниження мобілізаційного віку на законодавчому рівні немає, не розглядається. Тобто ось ці постійні питання, ось ці питання, постійні вкиди стосовно зниження мобілізаційного віку, це залишаються такі на рівні популістських заяв, тобто немає ініціатив відповідних законопроєктів. Наша влада, принаймні станом на зараз, не розглядає таких масштабних змін. Цитую Умєрова. Контракт 18-24 – це добровільна програма, і будь-які рішення щодо віку ухвалюються винятково на політичному рівні. І наразі жодних змін не планується. Ось така заява. Наша влада мала б і має максимально наближати завершення бойових дій, повномасштабної війни, робити все для цього можливе. А станом на зараз ситуація залишається дуже і дуже важкою. Про це говорять всі аналітики, як військові, так і цивільні, всі, хто розуміють, які процеси зараз відбуваються на передовій. За словами Олександра Сирського, нашого головнокомандувача Збройних сил, протяжність фронту вже 1200 кілометрів. Тобто ситуація На жаль, загострюється, погіршується, тому що російські окупанти наступають. Ну, в принципі, це було очікувано, і про це попереджали, про літній наступ, про активізацію бойових дій. Ще раніше, ще навесні про це було вже відомо. Що стосується найгарячішої точки на фронті, це залишається Покровський напрямок. Там росіяни сконцентрували свої сили. Близько 111 тисяч осіб залучено до операцій на цьому напрямку, і щоденно, за словами Сирського, там відбуваються бойові зіткнення не менше 50 на добу. Чи генерал Сирський нещодавно зробив дуже цікаву заяву, яка стосується безпосередньо роботи територіальних центрів комплектації та соціальної підтримки, а саме ТЦК. Він запевнив, що проблеми, які добре відомі цивільним українцям, добре їх знають про них і у військових колах. І він анонсував зміни, перевірки масштабні у роботі ТЦК. Ну, будемо сподіватися, що його заяви дійсно будуть реалізовані, саме його ініціативи по покращенню роботи колишніх військкоматів, що багато посадових осіб саме в колишніх військкоматах, в ТЦК зловживають своїми посадовими обов'язками, вони їх перевищують значно. Знаємо ми про бусифікацію, про все, що відбувається незаконного в стінах територіальних центрів комплектації соціальної підтримки, яких дуже велика кількість українців просто боїться як вогню. І Сирський розуміє, що мобілізація, принаймні така, яка вона є зараз, вона шокує громадян. Він так і сказав, що для людей мобілізація не має бути шоком, тому що він розуміє, що станом на зараз це справді для багатьох величезний шок і величезне не лише фізичне, а й психологічне навантаження. Так ось, всі наші територіальні центри комплектування повинні змінитися, каже Сирський. Визначено завдання президентом України, Верховним головнокомандувачем, тобто Володимиром Зеленським. У ТЦК, запевняє Сирський, проводяться інспекції, триває робота комісії, щоб тих, хто не воював, відправити на фронт, а замість них прийшли військовослужбовці, які мають поранення. А я нагадаю, що у ТЦК речники, ну, низки різних відділень ТЦК в різних областях запевняли, що абсолютна більшість їхніх співробітників, яких називають військовослужбовцями, не цивільними особами, вони мають або поранення, або мають значні обмеження за здоров'ям, не лише через бойові дії. То запевняють, що здорових осіб фізично дуже мало в ТЦК, тому що мають більшість бойовий досвід. Це чи не так, потрібно з'ясувати, але Сирський дав зрозуміти, що він добре знає про те, що відбувається. Тобто на місцях є багато зловживань. Якщо, звичайно, зверху буде, скажімо так, розпорядження Не бусифікувати людей, а використовувати більш якісь лояльні способи, то, можливо, дійсно щось зміниться. Але поки що ситуація залишається вкрай напруженою і взагалі в суспільстві дуже негативно склалася думка про співробітників ТЦК. На жаль, це просто є істина. Словами воєначальника, ТЦК мають виконувати свої обов'язки і не допускати ганебних випадків, які іноді трапляються. Ну, часто трапляються. Давайте дивитися правді в очі. На жаль, часто. Це зрозуміло, що з цим потрібно боротися на найвищому рівні, тому тоді і на місцях ситуація зміниться лише таким шляхом. Тому що якби співробітники ТЦК не відчували того, що їм це дозволено, звичайно, таких ситуацій, таких випадків бусифікації, насильства було б значно менше, вони були б мінімізовані. Що ще сказав цікавого Сирський? Непопулярний захід, але в умовах війни жодна країна не уникла мобілізації. І водночас наполягає на мобілізації з обов'язковим дотриманням законності та прозорості у роботі ТЦК. Ну, що ж тут скажеш, будемо лише на це сподіватися, тому що дуже гарно говорять, дуже гарно обіцяють. Але головне, що принаймні на ось такому, на найвищому рівні визнають проблему і необхідність з нею боротися. Яка очікується у липні, це оплата штрафів за порушення військового обліку безпосередньо у мобільному застосунку «Резерв Плюс». Про цю зміну, про нововведення повідомили у Міністерстві оборони. Заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Чорногоренко пообіцяла, що з кінця червня повинна запрацювати нова функція, щоб чоловіки, які побачать у своєму мобільному додатку «Резерв Плюс», що вони є порушником з тих чи інших причин військового обліку, що їм на них накладено штраф, вони зможуть сплатити цей штраф в онлайн режимі, і причому, якщо це зробити добровільно, то передбачається 50% знижка, тобто половину вартості ось цього штрафу, половину суми можна буде сплатити. Чорногоренко, ми готуємося до запуску оплати штрафів у «Резерв Плюс». Думаю, це буде одне з цифрових досягнень року. Не потрібно буде йти в ТЦК, брати рахунок, звертатися в банк і повертатися з квитанцією. Тобто все цифровізують, переводять в електронний формат, переводять в онлайн режим. Ну, ось ці зміни, вони взагалі дуже анонсуються Міноборони. Там кажуть, що цифровізація дозволить спростити взагалі військовий облік. І в ТЦК В найближчому майбутньому не потрібно буде звертатися безпосередньо фізично, тобто все можна буде зробити в режимі онлайн. Наступна зміна – це ухвалення законопроєкту під номером 12066. Як відомо, депутати у другому читанні підтримали цю законодавчу ініціативу, проголосували за неї. Що передбачає взагалі документ відв'язування військово-лікарської комісії ВЛК від територіального принципу. Як ми знаємо, зараз ВЛК і ТЦК тісно пов'язані. А що запропонували наші парламентарі? Щоб військовозобов'язаний чоловік міг звернутися до свого терапевта, ну, наприклад, в лікарні, яка йому найбільш зручна, пройти там обстеження і, відповідно, дані про його придатність чи непридатність з'явилися у ТЦК через автоматичний обмін інформацією. Якщо цей закон підпише президент Володимир Зеленський, то дійсно зміни запрацюють уже найближчим часом, тому що навіть у Міноборони прекрасно розуміють, яка корупційна складова зараз реалізується активно в наших реаліях. Тому ось закон передбачає дозвіл до медичної інформації пацієнта у рамках електронного обміну. Як це буде відбуватися? Міноборони зможе автоматично отримати з електронної системи охорони здоров'я інформацію про результати медичних оглядів для визначення придатності до військової служби і внесення даних до реєстру оберіг. Ось так ось автоматизувати процес намагаються в Міноборони. Через смартфон військовозобов'язаний чоловік отримуватиме два сповіщення. Перше – це СМС із номером висновку ВЛК, а потім пуш-повідомлення у Резерв Плюс із статусом придатний або непридатний. Ось так цифровізація має спростити, принаймні обіцяють, що спростити життя українцям. Наголошується, якщо потреби в уточненнях немає, йти до ТЦК не потрібно. Такий результат дозволяє уникнути військкоматів. Також відомо, що ось дія цього висновку буде протягом одного року, після чого через 12 місяців потрібно пройти повторний медичний огляд. Тепер, що стосується законопроєкту під номером 13229, який передбачає контрактну службу терміном на один рік для чоловіків старше 60-річного віку. Нагадаю, не на бойові посади, виключно не на бойових позиціях їх мають залучати. Принаймні така ініціатива є. І депутати Верховної Ради підтримали її у першому читанні. Відповідно, у липні цілком можуть розглянути знову ж таки цей законопроєкт і навіть ухвалити його. Можливо, він і стане законом. Принаймні, ініціатори на це сподіваються. І в ЗСУ багато хто підтримав ініціативу секретаря парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Романа Костенко. Них начальник відділення рекрутингу 28-ї окремої механізованої бригади Денис Швидкий.
Є дуже багато дуже досвідчених, з великим досвідом людей, які можуть принести якісь гарні зміни, вже враховуючи свій досвід в житті. Зараз армія вже змінюється, це вже дуже серйозна структура, де потрібно, щоб були гарні фахівці. І якщо людина приходить там 60 плюс років, і вона хоче докласти свій досвід і щось змінити в кращу сторону, то чому ж ми її не можемо прийняти? Є такі люди, які воюють останні 3-4 роки з повномасштабного вторгнення, вони хочуть продовжувати воювати, але в них немає можливості, бо ми звільняємо після 60 років. Тому я думаю, що цей контракт багатьом допоможе. Хто хотів залишити в Збройних силах і захищати державу, також хто ще хоче долучитися.
Більшість людей не хоче мобілізовуватися саме після 60 років, навіть після 50, але що петиції, що законопроєкти стосовно зниження мобілізаційного віку, наразі вони є, вони не розглянуті на рівні посадових осіб. Тобто про них поговорили, я нагадаю, що петицію, відповідно, ми з вами підтримали, але ніяких змін у цьому напрямку немає. За законопроєкт взагалі тиша, ніхто не хоче його розглядати, тому що кажуть, що не на часі. Само, на жаль, не на часі і питання демобілізації, гостре, актуальне і болюче для тисяч українських сімей. Поки що це відповідно законопроєкту, який обіцяли до кінця минулого року, потім на початку поточного року. І цей законопроєкт кажуть, що він є, документ підготували, але ніхто не буде поки що виносити його на розгляд. У Верховній Раді спікер парламенту Руслан Стефанчук нагадав знову ж таки про негативний досвід, який на початку минулого століття був в українській державі, і коли дійсно були бойові дії, коли дійсно наша УНР боролася за існування, провели демобілізацію, так, і що сталося? Фронт посипався. Тому Стефанчук вказує саме на цей негативний приклад і каже, що не можуть депутати ухвалювати відповідні рішення що стосовно масштабної демобілізації або взагалі якихось масштабних ротацій без погодження з військовим керівництвом. Ось що він каже, такі важливі речі, як демобілізація, без позиції українських військових парламент як політичний орган не може приймати, не має морального права. Ну, має, не має, хоча б законопроєкти з якимись чіткими термінами служби має бути. Я нагадаю про зміни, які відбудуться в Україні з 1 липня. У мене був випуск про 10 головних нововведень з наступного місяця. Його побачили вже понад 100 тисяч українців. І якщо вас серед них немає, переходьте за посиланням, ознайомтесь, досить актуальна там інформація.
А я продовжую стежити за всіма нововведеннями, змінами, запровадженнями і ініціативами в нашій державі. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найважливіші і, на мою думку, найцікавіші українські новини. Можете підписатися на десятки різних телеграм-каналів, але я це зробила вже за вас і щоденно відстежую найважливіші, найактуальніші події в Україні. Приєднуйтесь і бережіть себе.